Продовжуємо попередній стрім, бо щось там, м, трошечки вибило Анітині цей камеру.
Так, і я розповідала про те, що ми не хочемо поки змінювати педіатра, да, тому що він нас вже знає, йде з нами на контакт, і ми якось боїмося, що плюс, якщо зміниться лікар, що треба ще чекати тих термінів, оце все.
Так, за лікарню. Мгм. Мгм. Так.
Тому залишаємо поки як є, доводиться нам їздити до нього.
Так, так.
Е, ну, ми були в нього на прийомі, я взяла направлення до ортопеда, тому що хочу перевірити їх. Е, по-перше, Максим вже довгий час хромає на ніжку, не знаю, що трапилось, щось він коли біжить, хромає.
Мгм.
Ну і плюс потрібно подивитися, проконсультуватися стосовно ортезів. То ми записались на, е, до ортопеда на шістнадцяте вересня, тобто вже скоро.
Мгм. Мгм.
Офтальмолог, е, поки зараз на лікарняному, тому трішки чекаємо. Е, і також ми сьогодні, вчора здали кров дітям з вени, ми хоч, хочемо проконтролювати комплекс вітамін, тому що я в нього просила, кажу, можете нам виписати рецепт на вітаміни?
Мгм.
Ми приймаємо такі-такі вітаміни. Він каже, ну, типу, ви ці вітаміни купуєте за власні кошти, це не являється лікарським засобом, а по-друге, каже, перш ніж їх призначати, треба, ну, дізнатися, який там взагалі рівень.
Стан вітамінів, да. Мгм.
Тому нам безкоштовно це набрали вітаміни, аналіз, плюс я попросила, кажу, ми маємо контролювати такі показники, як К Ф К, Л Т, С Т, Л Д Г, цукор крові. Оце все ми набрали. Але я не знаю, як тут це працює, поки сьогодні дзвонили, результату немає. Ну, не знаю.
Мгм.
Не, кажуть, дзвоніть, а що вони далі нам по телефону будуть казати? Ну, в общем, поки так.
Мгм.
Е, це те, що стосується лікаря. А, і ми ще ж, е, консультувалися з ним стосовно гормонального препарату Дефлазакорт.
Так.
Значить, Владіку виписали цей препарат взагалі без питань.
Мгм.
Йому дванадцять, це лікування йому зараз по віку дозволено, виписали. Я по страховці отримала їх всього за двадцять євро. Ну, тобто вони коштують сто, я, і там велика пачка така, це надовго вистачить, да. Тобто набагато вигідніше, ніж я це замовляла в Україні.
Да.
А от стосовно Максима, тут питання. Е, він каже, в Німеччині по протоколу лікування м'язової дистрофії цей препарат Дефлазакорт не призначається дітям до шести років.
Мгм.
Ну, в кожній країні по-різному. Ну, в Німеччині тільки з шести років.
Так. Мгм.
Е, тому, каже, звісно, ви їх приймаєте, ми не можемо їх вам не дати. Е, але ми спробуємо надіслати в страхову компанію лист. Е, якщо вони розглянуть і прийдуть висновку, що вам ці ліки треба і можуть вам дати безкоштовно, або просто треба купувати поки за власні кошти.
Мгм. Мгм.
Ну, ми відповіді ще не отримали.
Але будемо на прийомі у невролога, будемо розмовляти. Я просто знаю, що є ще один препарат, не пам'ятаю зараз, як називається. Він лікує теж, як, ну, не лікує, як дефлазакорт, то так трішечки стримує. І він застосовується в Німеччині з чотирьох років.
Ну да, стримує. Мгм.
Можливо, нам треба буде перейти на цей препарат. Ну, будемо все потім індивідуально з'ясовувати з неврологом. Ми вже просто не можемо його так просто взяти і кинути.
Так.
Так не можна робити, бо я кажу, він має такий вплив сильний на організм, це буде великий стрес, якщо ми перервам, пере-, перервемо лікування.
Мгм. Звичайно, так. Мгм.
Тому ось такі справи. Що ще? Так вже в голові купа інформації. Ну, стосовно збору, то, на жаль, збір, е, зупинився. Ну, це зрозуміло причини, да, тому що не така активна була і я в соцмережах, і якби, ну, і само по собі наш збір дуже-дуже важкий.
Мгм.
У нас проблема з тим, що немає нових підписників. Я не розумію, чому, ну, гроші важко зібрати, це точно. Ну, чому людей важко попросити так підписатися, я не розумію.
Мгм.
Ну, просто хто дивиться, підписуватися.
Мгм.
Це ж нова аудиторія, нові люди, ще плюс нові шанси.
Мгм.
Ну, ні, ні, важко. Навіть двох тисяч підписників у нас в Інстаграмі нема.
Мгм.
І оце за рік, я не знаю, ну, дуже-дуже погано підписуються люди. Ось такі справи.
На жаль.
Тому закликаю і прошу кожного підписуватись на всі наші сторінки,
Так, всі всі Так.
підтримувати хто чим може. Це не обов'язково грошима. Ну, якби можна просто інформаційно поширювати про нас інформацію, наші відео, і це буде великою допомогою.
Так.
Будемо вірити, що хтось нас помітить.
Так, звичайно. Підписуйтесь, е, на цей YouTube канал, е, переходьте та дивіться, буде посилання на Інстаграм Аніти також. Доєднуйтесь, також можна доєднатись до волонтерів і приймати участь, знаєте, у розсилках, у тому, щоб відео робити. Це справді дуже важливо і це може прям сильно повпливати, тому що ми не знаємо, е, к-, коли, коли настане цей день, коли збір закриється, і, можливо, для цього ще треба тисяча людей, десять тисяч, а може всього одна людина. Тому ні, ніхто не знає, який вклад буде <laughs> таким вирішальним в те, щоб все сталося, а я вірю, що все обов'язково повинно статися.
Мгм.
Ми на минулому стрімі розмовляли про те, що все. Наступний рік Максим буде зустрічати п'ять років, і вже ситуація буде кардинально-кардинально краще.
Да, да. Будемо в це вірити. У нас попереду ще невеличке таке теж свято.
Так.
У Владіка буде день народження ось в неділю.
Ой, здорово.
тринадцять років йому буде, да.
Клас.
Трішки будемо святкувати з ним.
Це чудово. Да, це важливо святкувати такі моменти.
Бабуся приїхала, якраз нам коржів на тортик напекла.
Клас.
Зроблю крем, та й буде тортик, як в Україні. Ми завжди робимо медовик, він його любить.
М. Мгм.
Ну, якраз бабуся напекла коржів.
Ой, клас, я теж люблю.
<chuckles> Да.
Так, це чудово. Клас, я вам бажаю добре дроб добре відсвяткувати і також Владіку величезного здоров'я. Щ нехай у нього все виходить, нехай він в Німеччині знайде нових друзів, щоб все у нього було добре, так спокійно пройшло.
Дай Бог. Я так теж пережим переживаю за те, як він в цю школу піде, щоб не було проблем ніяких.
Мгм.
Це буде називатися Deutsch Class.
Мгм.
А, це не буде ніякої шкільної програми, просто німецька мова. І там будуть зібрані учні від десяти років до шістнадцяти, здається, чи сімнадцяти.
Мгм.
Тобто ось така різна вікова категорія.
Мгм.
Ну, сподіваюсь, що проблем не буде ні з дітьми, ні з навчанням. Поєднувати будемо з українською школою також. Будемо, якщо встигати, то під підключатися на онлайн української школи.
Мгм.
Будемо самі вивчати програму якось. Не знаю, буде важко, буду разом з ним згадувати школу.
Мгм.
<chuckles>
Дуже сподіваюся, що все буде так, е, в легкості. Дітки, слава Богу, швидко так вчать мову, швидко схватують. Все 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 добре пройшло.
Да. Дякую вам, що підтримуєте нас, допомагаєте, виходите з нами в прямі ефіри.
Дякую. Дякую. Так, я сподіваюся, що наші прямі ефіри будуть регулярними щоп'ятниці ввечері.
Щоб так якось легше.
Такий п прайм-тайм.
Да, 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 будемо виходити, лише треба узгодити нам постійний один час, щоб люди теж не плуталися, знали, що в нас постійно в п'ятницю, наприклад наприклад, дев'ятнадцять нуль нуль, да, і це стабільно.
Мгм. Мгм. Так, так. Мгм.
<chuckles> От, надо якось подумати буде з часом.
Так.
І все, і будемо продовжувати далі.
Мгм.
Дякую вам тоді, всім гарного вечора.
Дякую. Так, вам також дякую.
Дякую, що хто завітав до нас. Да, все. Всім до побачення.
Гарного вечора, до побачення.
До побачення.